Всім доброго раночку. Ну там
Доброго вечора, ми з українці.
Футболочка чарівна у пані Олени.
Всім привіт.
Всім привіт. Ось там от сонечко встає, отак от трошки сховалося.
Да, ось ми зловили кадр, саме довго шукали містечко, де можна зняти сонечко, бо тут дуже багато дерев, дуже високі, і тому не відразу знайшли.
Місце. Але от світанок сонця в такому красивому місці. Так що ще раз з Днем Незалежності України, з Днем Прапора. Хай Україна буде незалежна, процвітаюча, щоб люди були щасливі, багаті, щоб все було добре. І щоб був мир.
Всім добра, да, і миру нам.
Да.
Слава Україні!
Героям слава! Футболочка, бачите, яка? Доброго вечора! Ми з України.